Ти досі думаєш купляти своїй дитині лабубу чи ні? Так я тобі скажу, що якщо ти не хочеш кормити егрегор демона, то не треба його взагалі купляти. Ви бачили ці іграшки? Вони не тільки енергетично негативні, а ще й вони для психології дитини дуже шкідливі, бо вони видають зло за добро, вони видають те, що шкідливе, опасно, за те, що можна брати приємне, цікаве. І кожну іграшку, яку дитина любить, вона туди дає своєї енергії, вона її оживляє, так можна сказати. То так ми робимо амулети, так ми працюємо з мотанками, так чорні маги працюють з куклами вуду. А ви як думали, це працює? І е, тут е, виявляється, чим більше людей в це вірить, чим більше людей туди включає свою енергію, тим більше працює цей егрегор. Тому, якщо ти хочеш купити такі іграшки, які не несуть ніякого позитиву, вони просто популярні, не просто так вони популярні, то десять разів подумай, чи потрібно це тобі.